Родичів полеглих захисників на різдвяну зустріч зібрав капелан 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Руслан Ющук.
Наше завдання – це підтримати не тільки хлопців, які на передовій, а також і їхні сім'ї. Зробимо такий вільний клас, де можна було б поспілкуватись. Я думаю, що людям завжди потрібно дати відповідь на якісь запитання, які їх турбують.
Після молитви та проповіді – час для спілкування. На зустріч прийшла Марта Гурніш, мама полеглого захисника Тараса Гурніша. На війні Тарас був із 25 лютого 2022 року. Загинув 15 червня 2024 року поблизу села П'ятихатки у Запорізькій області.
Він воював на Донецькому напрямку, був у Бахмуті, під Херсоном 31 серпня 22 року мав кульове поранення і найдовше був на Запорізькому напрямку. Дуже шкода, що назавжди сину лишилося 44 роки.
Я з Великої Доброні, це Ужгородський район. У нас загинув син Гаврило Максим. 40 років було йому, коли він загинув. Я не можу пережити це. Я майже 2 роки плачу. Але тут трошки люди прийшли, поспілкувалися, подивилися. Так що я думаю, що це важливі заходи, таки треба збирати. Люди мало відключаються.
Я перший раз вийшла в люди. Мене влаштовує життя за зачиненими дверима. Це єдина людина, яка зі мною постійно знаходиться. Це моя рідна тітка.
Крістіна під час майстер-класу прикрашає різдвяну гілку. Каже, понесе на могилу сина Романа Гапака.
Непоправна втрата для нас. Ромчик загинув у 22 роки. Він 4 роки був на війні. Він підписав контракт добровільно у 20-му році, тому що бачив себе військовим. Хай всім, хто тут сьогодні, які втратили рідних, хоч на хвильку стане легше, а їм вічна є пам'ять.
Ідею капелана Руслана Ющука про різдвяну зустріч для родичів полеглих захисників підтримали представники громадської організації «Неємія». Вони надали приміщення та провели майстер-класи із виготовлення свічок та прикрашання ялинкових гілок.
Громадська організація «Неємія» з 2014 року приймає участь в житті сімей загиблих героїв. І в 2014 році почалася ця робота, і ми побачили, що є дуже великий результат, дуже велика допомога для цих людей, коли вони збираються разом. Вони об'єднані, на жаль, трагічною такою причиною, але це, крім всього, дає і підтримку. Розуміння, що вони не самі, ще є люди, які переживають подібні емоції, подібне проживають в своєму житті, і вони мають цю підтримку.
Усі учасники зустрічі, а їх було більше півсотні, отримали різдвяні подарунки від організаторів. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.